Вітаю вас на моєму каналі і запрошую вас разом зі мною продовжити в'язати ляльку-україночку. У нас частина номер п'ять. Дякую, що ви зі мною. Тепер ми набрали ланцюжок із повітряних петель довжиною двадцять чотири сантиметри і в'яжемо стовпчиками без накиду на висоту, яка буде дорівнювати в моєму випадку одинадцять сантиметрів від талії. одинадцять сантиметрів, отак. Тобто ми будемо в'язати знизу вверх на одинадцять сантиметрів стовпчиками без накиду. Коли ми пров'язали отаку спідничку поверх сукні, ми повинні її обшити е, ниткою різнокольоровою. Е, тому ми беремо нитку і продіваємо от в ці місця, захвачуємо її і витягуємо. Знову от сюди продіваємо, захвачуємо нитку, продіваємо. І так до кінця в'язання. Ляльку ми заповнили холофайбером всередині, прив'язали фартушок, одягли поверх сукні таку спідничку. І тепер ми в'яжемо ланцюжок довжиною з талію, для того, щоб у нас тут з'явився пасок. Цей ланцюжок ми будемо в'язати стовпчиками без накиду. В кінці першого ряду нашого паску пров'язуємо стовпчик без накиду останній, повітряну петлю, розвертаємо в'язання і в'яжемо другий ряд стовпчиків без накиду.
Ми пришили руки ляльці, заповнили холофайбером середину, і тепер ми повинні зв'язати отаке коло для того, щоб пришити і закрити днище. Для цього нам потрібно набрати шість стовпчиків без накиду в кільце амігурумі. Ми будемо робити згідно цієї схеми. В першому ряду шість стовпчиків без накиду, в другому ряду у нас буде по два стовпчика без накиду в кожну із шести петель. В третьому ряду у нас буде один стовпчик без накиду, два стовпчика в одну петлю. Тобто збільшення у нас буде через одну петлю. В четвертому ряді у нас буде збільшення через дві петлі, в п'ятому через три петлі, в шостому через чотири петлі і так далі. Але ось у восьмому ряді, у восьмому ряді ми повинні будемо не через, на початку в'язання не через шість стовпчиків без накиду, а через три стовпчика без накиду зробити перший, перше збільшення, а потім через шість стовпчиків без накиду. Тепер ми повинні це коло з'єднати з основою ляльки. Ми повинні петлю кола і петлю нашої сукні пров'язати з'єднувальним стовпчиком. Петлю кола, петлю сукні пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Петлю кола, петлю сукні пров'язуємо з'єднувальним стовпчиком. Нам необхідно зробити волосся для ляльки. Для цього ми в кільце амігурумі набираємо вісім стовпчиків без накиду. Затягуємо кільце, робимо з'єднувальний стовпчик.
повітряну петлю і робимо збільшення через один стовпчик. Один пров'язали, у другу петлю два стовпчика без накиду. Один пров'язали стовпчик, у другу петлю два стовпчика без накиду, один, другий. І так до кінця ряду. В наступному ряду ми будемо робити збільшення через кожні два стовпчика без накиду, другий, і в третій петлі у нас два стовпчика без накиду. І так до кінця ряду. В наступному ряду ми будемо робити збільшення через кожні три петлі і в наступному через кожні чотири петлі. Коли ми пров'язали отаку імітацію волосся на голові, ми повинні прикласти її до голови і визначити, якої довжини у нас буде волосся. У мене буде отакої довжини. Тому я відрізаю тут нитку, і ми тепер повинні поприкріплювати отакої довжини нитки. Зараз ми поміряємо. І тепер в кожну петельку ми повинні протягнути цю нитку і оці два хвостика протягнути як у петельку. І у нас отак вийде. І ми повинні отакі пасма волосся зробити по всьому колу цієї шапочки. Робимо. Після того, як ми поприв'язували пасма волосся до нашої маківки, ми повинні кожну ниточку голочкою отак розпустити.
Коли ми розпустили, ми побризкали, водою побризкали отак. І тепер ми отак розчісуємо. Розчісуємо для того, щоб вони, ці пасма, були рівномірно. Якщо не намочити, вони будуть електризуватися. Щоб вони були рівненькі. І треба залишити, щоб вони висохли. Я на скло положила і на склі розчісую. От я не намочила, і воно скручується. А коли мокре, воно не скручується. Ми пришили коло на низ ляльки, на основу. Тепер нам треба пришити е, волосся на голову. Для цього ми е, сплели дві косички таким чином. І ми повинні до маківки, до маківки тепер голкою з ниткою пришити. Дивимось, як е, краще, щоб виглядало. Мабуть, отак. Пришиваємо до голови голкою з ниткою. Лялька-україночка готова. Ось так вона виглядає. З довгим волоссям, віночок на голові, спідничка поверх сукні, фартушок, косички. Якщо вам сподобалась моя лялька україночка, прошу вас коментувати, ставити вподобайки, підписуватись і до нових зустрічей! Хай вам щастить!